Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада, ми приїхали знову на евакуацію до села Катеринівка, що на Харківщині. А, подивіться, жодної вцілілої хати немає. Все вщент розбито. Хтось полатав дахи та стіни, комусь вже це не потрібно. А, а я вам нагадую, Путін терорист, Росія держава терорист. Так, двадцять шосте листопада і вирушив я сьогодні до Приколотного. Мало би бути їхати, мало було їхати дві машини, але одна у нас е, поламалася, тому зараз е, відвезли її на сервіс і там воно ремонтується. Потрібно і цю машину ремонтувати, але е, немає часу, і це ще трохи поїздити. Чекають люди, не хочеться їх заставляти чекати. Так, і ось дивіться, кого тут забирають. Йому ж мерзнути не можна, да? Два коня ще тут вилазять. Все нормально. Юль, чуєш, у нас місць не хватає сидячих. Може, ти на велосипеді? Ну, аж, ну, могу, если сильно надо. Катеринівка, вулиця Молодіжна. Зараз ми приїхали на чергову евакуацію для того, щоб люди виїхали в більш безпечне місце для себе. Подивіться, що Орда зробила з нашими селами. А повністю зруйнована майже вулиця.
Звернулася до Славіка з просьбою евакуювати бабушку з мамою. І він, звісно, не відмовив. Через день приїхав, евакуював. Дуже були йому вдячні.
Дзвонили, дякували. І батько з ним спілкувався. Багато родичів наших евакуював з Куп'янська. Дуже ми йому вдячні, дуже велика втрата для України. Дуже велика.
Да.
Ба, ну як ви тут розказуєте?
Ну як, соня, а ти будеш это малювати, писати?
Да.
Синуля, ну ти, нічого ти не артист, сонечко моє золотой.
Що я не артист? Та я не артист, я артист ще той.
Да. Нет, ты душевный артист. Ты уже, бабу Катя, ты душа человек. Тебя есть за что любить.
Так, мы сейчас про вас. Отлично.
Видишь, иногда спортом занимаешься.
Слушай, я бы с удовольствием занялся спортом.
Виносила, я заморилася.
Ну да, вы, мы на силу, а вы...
Оце киньте десь іще.
Вы одна в подъезде? Ну, по- да, больше никого нет в подъезде?
Оце нема нікого, пусто.
В доме никого нема?
Вообще нема.
Ага.
Ні там нема, ні тут нема.
Вже другу годину я їду на цьому хорошому автомобілі. І що я вам скажу, печка тут не працює. А, соплі під носом замерзають. Я не заздрю тим людям, які їздять зараз на дев'ятках, на восьмерках. А, це подушка безпеки, до речі, висить. Ось бачите? Пойдет. А, і спідометр не працює. І, коротше, ні, ні, нічого тут не працює. Ну, торпеда обтянута червоним, бачили? Як в спорткарі. А у вас тепленько там в квартирі, наверное, да? Не переживайте.
Спасибо вам большое, конечно, очень большое спасибо. Мы думали уже, думаем, там до Шевченко как-то доберемся, мы думаем, уже пешком дойдем. Мы думаем, там прошли пятнадцать, тут дойдем, а тут на автобус сядем.
Да, и слушайте, ну в любом случае вам кто-то, кто-то, кто-то помог бы.
Як ми познайомилися зі Славою, це був Великий Бурлук. Ми тоді зашивали контури в поліклініки місцеві, і якраз Слава появився. Ну, як, в принципі, ми з ним все знайомство і прожили, з'явився ярко, епічно, шумно і ну, прикольно. Прикольно було з ним комунікувати.
Ви бачили таких свиней? Поросята, які... Я думав спочатку овці.
Охереть. Я такого ще не бачив. Потрібна буде допомога. Це ще квіточки. Ой, здрасте. Спускаемся не спеша, да? Що ви розпереживались? Сказав же, ми ж созванювались з вами.
Ну, так а потом це звоню, звоню, что-то связи немає. Сьогодні? От утром, ну потом уже це часов девять.
Ну, все, не, все нормально. Так, що у вас, речей не багато. Це всі речі?
Оце, да, да.
Вообще.
І в дочки там, ну, вони теж сумки, там теж таке, там що-то три відра картофелю.
Все, отлично, давайте грузимся.
Ну ви ж відвезете в Первомайськ нас, да?
Конечно, Первомайск. Ух ты, елки-палки.
Та я ж вам как бы сказала, що я ж ми ж...
Да. Та ну повезем, ну а що, якщо...
Та там, кажуть, дорога хороша, там.
Да. А, открывай.
Трасса.
Получится зараз. Сейчас все, все получится. Опана. А кого, а кого ми це сьогодні вивозимо?
Это Джека.
Парень. одинадцяте грудня. І сьогодні дві автівочки, дві, дві автівки, але адрес у нас чотири, здається. А, Дорошенкове, Приколотне і... Да, зачем ты это делаешь? Дорошенкове, Приколотне і сам Бурлук.
Йдуть самі хоробрі, самі отважні, самі безбашені, які лізли на де тільки можна. І були крізь, де були потрібні. Тому тяжко. Кожна така втрата – це дуже тяжко.
Підождіть, а хто буде з вас Славік?
Я. Показуй тобі речі.
Так.
Сначала начинаем, да?
Ой, для чого ж жити отак?
Ух ты, елки, а на що вам стільки картошки?
Я сюди не вернуся вже.
Зрозумів.
Я сюди не вернуся. Ой.
Так, без слез. Е, хорошо. Так, оця картошка і, і, оці, і оці речі, да?
Ні, в хаті ще ящички.
Все, хорошо, давайте грузим. А у нас тут вот такой парень крутой. Якщо що, звуть Саня. Ти козак чи ні, Саньок? Покажи дулю.
Чесно кажучи, вспоминається його позитив, його собака Дейзі і така життєрадісність, ну, яка завжди та, Були в різних місіях, то, ну, по групі швидкого реагування у області. І, ну, основне те, що можу сказати, він ніколи не боявся і не цурався різної роботи такої важкої.
І в самому руці заїхали за бабулечкою. Кажуть, вона не дуже добре ходить. Тому будемо е, допомагати їй. Є хто дома? Дома є хто? Бабулечка. Бабулечка, давайте. Чого ви плачете? То ваші родичі. Що ви починаєте? Чого ви плачете? Скажіть. Чого ви плачете? Що таке?
Ой, я не знаю, що мені робити.
Вещи, документи і поїхали.
А де ж мені сьогодні переночувати?
Переночуйте, все найдемо, не переживайте, поки документи вам зроблять.
Ми зі Славою дуже добре були знако- знайомі, і е, Славка, він така дуже сильно позитивна людина, е, балагур, і е, коли не було евакуації, то було таке, що він вих- виходив на відбудову міста. Тобто це людина, яка не вміла сидіти вдома.
Ось наша героїня. А, а я нагадую, що до чотирнадцятого грудня примусова евакуація для сімей з дітьми, тому потрібно їхати задля їх безпеки. Зараз ви водички поп'єте, вам трошки легше стане. Ви хорошо мене чуєте? шістнадцяте грудня, і ми знову їдемо зараз в сторону Великого Бурлука. У нас знову евакуація, у нас знову діти. Тепер все влізло у нас. Все ж влізло.
Щас.
Щас скажу. Відро осталось ще. Согласен. Кішку, кішку ми забрали. Все добре. Чотири каби, да, там було на, на тій вулиці.
Десять хат зразу, десять хат усе братова.
Ага. Да, та я бачив, я, я був там. Так, зараз нам ще за одною адресою заїхати потрібно і будемо їхати. Так ви у нас Ліда Іванівна, виявляється, да?
Да. Лучше б
Що лучше?
здохнути.
Та що ви починаєте? Жизнь тільки починається.
Да, починається вісімдесят шість років, починається життя.
Скільки вам?
вісімдесят шість.
Ні, ну ви для вісімдесяти шести нормально виглядаєте, я вам так скажу. дев'ятнадцяте грудня, і ми сьогодні їдемо на евакуацію у Грушівку. Е, не знаю, чим це закінчиться, але А, щось з того має вийти.
Людина, як я казав, зі своєю позицією, він такий завжди був такий дискусійний десь хлопець, постійно мав свою власну думку. Але з іншого боку, він постійно був позитивний, постійно. Завжди була така посмішка на обличчі, навіть коли дуже важко, навіть коли дуже холодно, дуже лячно, дуже... він завжди своїм позитивом, своєю енергією запалював людей. Він рятував дуже багато людей з дуже важких місць, з тих місць, куди ніхто не заїжджав насправді.
Зараз знаходимося у Глушівці. У нас дев'ятнадцяте грудня, і ми сьогодні приїхали на евакуацію. Село під постійними обстрілами. Місцеві говорять, що з дев'ятої ранку починається обстріл кабами цього села. Але зараз рівно дев'ята, так вийшло, що ми пізно сюди заїхали. І ми грузимось, і вирогідність того, що по нам прилетить, і дуже висока. Тому, якщо цей ролик вийде, значить з нами, скоріше за все, все добре. А, покажи, будь ласка, що ми загружаємося. А, місцевих, до речі, лишилося тут десь близько вісімдесят людей. Ну, це так кажуть, це не офіційна статистика. Але маємо ось такий автоматний.
Рыжик може і со мною.
Блять, десь F P V летить, чуєте, збивають його.
Це, наверное, по улице.
Знаєте, так вже вморилися, так вже хочеться відпочити, чесно, там поспати хоча б до восьмої, до дев'ятої раночку. Але завтра знов ми їдемо, блядь, ну я, я, ну, це та, така кабала, коротше, ти оцим а, бабусям, дідусям обіцяєш, а по ітогу сам себе заганяєш в таку пастку, тому що ми люди слова, і якщо обіцяєш, то маєш виконувати те, що говориш. Тому завтра знову евакуація.